І Дональд Трамп заявив про найм понад тисячі людей до своєї адміністрації і попросив не рекомендувати йому кандидатів з синдромом ненависті до Трампа. Про це новообраний президент США написав у своїй соціальній мережі Truth Social. За його словами, команда складається з видатних у кожному аспекті людей, а результати їхньої роботи американці побачать уже найближчим часом. Ми знову зробимо Америку великою, і це відбудеться дуже швидко, наголосив Трамп у своєму зверненні. Ну, а я за... зараз ми нагадаємо головні персоналії в майбутній адміністрації Трампа, які матимуть вплив на майбутнє України. Одним з перших рішень Трампа стало призначення шістдесятисемирічної Сьюзі Вайлз головою апарату Білого дому. Вона буде першою жінкою в історії США, яка сяде в це крісло, і голова апарату здійснює нагляд за діяльністю Білого дому, веде переговори від імені президента з Конгресом та представниками виконавчої влади і керує політичним порядком денним глави держави. По суті, це ключовий радник з усіх політичних питань президента. Нагадаю, що Вайлз фактично була керівницею переможної виборчої кампанії Трампа. Він обирав собі людину, з якою тісно співпрацював раніше, яка добре його знає і близька до його родини. Газета The New York Post пише, що Вайлз допомагала Трампу з адвокатами в його кримінальних і цивільних справах. Так само вперше в історії США головним дипломатом країни, ймовірно, стане латиноамериканець Марко Рубіо, п'ятдесятитрирічний сенатор-республіканець від штату Флорида. Наразі в Сенаті триває обговорення його кандидатури на посаду державного секретаря США, і це призначення Трампа спочатку здивувало, адже в дві тисячі шістнадцятому році, коли обидва політики боролися за президентську номінацію від республіканської партії, Рубіо називав Трампа шахраєм і найвульгарнішою людиною, яка будь-коли претендувала на посаду президента. Однак зараз їхні стосунки розвернулися на сто вісімдесят градусів, і з противника Трампа Рубіо перетворився на його близького союзника. Трамп переконаний, що на посаді держсекретаря Рубіо стане захисником нації і справжнім другом для союзників США. Але нас більше цікавить його позиція щодо України. Так от, під час слухань в Сенаті він назвав нереальним звільнення усіх окупованих українських територій, хоча українці дуже сміливі і борються дуже сильно, підкреслив Рубіо. І додав, що російсько-українська війна має закінчитися, а це вимагатиме поступок як з боку Києва, так і з боку Москви.
Now, what Vladimir Putin has done is unacceptable. There's no doubt about it, but this war has to end.
Те, що зробив Володимир Путін, є неприйнятним, у цьому немає сумнівів, але ця війна має закінчитися, і я вважаю, що офіційною політикою Сполучених Штатів має бути те, що ми хочемо, щоб це закінчилося.
And I think it should be the official policy of the United States that they want to see it end. Now, what that master plan looks like is going to it's going to be hard work. This is not going to be an easy endeavor. Um, but it's, but it's going to require bold diplomacy. And my hope is that it's begin with some ceasefire.
Тепер як виглядає цей генеральний план?
We're gonna have, there are gonna, in order to achieve objectives like the one that needs to occur in Ukraine, it's important for everyone realistic.
Це буде важка робота, це не буде легкою спробою і вимагатиме сміливої дипломатії. Але важливо залишатися реалістами.
There will have to be concessions made by the Russian Federation, but also by the Ukrainians, and the United States has lent itself there.
Будуть потрібні поступки і з боку Російської Федерації, і з боку українців. Важливо, щоб з обох боків був певний баланс.
It's also important that there be some balance on both sides, and that can be difficult to achieve this objective of a ceasefire and ultimately a peace settlement.
І я сподіваюся, що це може початися з певного припинення вогню.
Зараз Рубіо є членом Сенатського комітету з міжнародних відносин та віце-головою комітету з розвідки. Він виступає за жорсткий підхід до таких противників Америки, як Китай, Росія та Іран. Неодноразово публічно критикував однопартійців за сумніви у необхідності допомагати Україні і за підтримку антиросійських ініціатив. Рубіо перебуває під персональними санкціями Ем Зе Ес Російської Федерації, йому заборонено в'їзд до Росії. Водночас потенційний держсекретар США був одним з тих республіканців, які на початку року в Сенаті проголосували проти пакету військової допомоги Україні на суму шістдесят мільярдів доларів. В своїх останніх інтерв'ю Рубіо натякав, що новий склад Сенату, в якому республіканці за підсумками виборів здобули більшість, не буде продовжувати фінансову підтримку України. Ну і цього тижня в Сенаті США відбулося слухання щодо затвердження кандидатури Піта Гегсета на посаду очільника Пентагону. сорокачотирирічний колишній військовий офіцер та ведучий ток-шоу на Fox News News Піт Гегсет понад чотири години спілкувався з сенаторами. В своїй промові він практично не згадував Україну, але йому довелось відповідати на запитання сенаторів щодо російсько-української війни.
President Trump chose me for this position. The primary charge he gave me is to bring the warrior culture back to the Department of Defense.
Трамп чітко дав зрозуміти, що хотів би покласти край цьому конфлікту. Ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороший хлопець.
Laser focused on lethality, meritocracy, warfighting, accountability, and readiness.
Ми хочемо, щоб це було якомога вигідніше для українців, але цій війні треба покласти край.
Нагадаю, що Гегсет є однією з найбільш суперечливих постатей, будь-коли номінованих на посаду міністра оборони США. Він ветеран Нацгвардії Сполучених Штатів, служив в Афганістані, Іраку і на базі Гуантанамо на Кубі. Закінчив Престонський та Гарвардський університети, а протягом останніх восьми років працював ведучим на Fox News. Палкий прихильник політики Трампа ще з дві тисячі шістнадцятого. Він один з небагатьох, хто намагався виправдати спілкування республіканця з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Гегсет виступає проти гендерної рівності в американській армії і після оголошення Трампом кандидатури Гегсета на посаду очільника Пентагону вилізли назовні його позашлюбні стосунки і багаті різдвяні вечірки, влаштовані за федеральні кошти, корупційні махінації на користь родини, а також звинувачення в сексуальних домаганнях, насиллі і надмірному вживанні алкоголю. За все це Гегсету протягом п'яти годин довелося звітувати перед сенаторами, і зрештою частина з них висловилася категорично проти його кандидатури.
Містер Гегсет, ви дев'ятий кандидат на посаду міністра оборони, якого я мав честь розглядати як член комітету Сенату у справах збройних сил. Я голосував за всіх ваших попередників, у тому числі в першій адміністрації Трампа. На жаль, вам не вистачає характеру, холоднокровності та компетентності, щоб займати посаду міністра оборони.